Доброго ранку, друзі! А ранок і справді добрий. Незважаючи на таку похмуру і холодну погоду, у нас дуже сиро, холодно, вітер, і в хаті похолоднішало. Але орхідеї квітнуть, і те, що на вулиці холодно, їм це не заважає. Тим паче, чим е, нижча температура, тим краще і довше квітують орхідеї. Повітряні сили України командування підтвердило збиття бомбардувальника російського у Бахмутському напрямку. І це не може не радувати. Слава героям! Слава нашій Україні! Зараз дев'ята година ранку, і в нас на районі лунає відлик годинника, хвилина мовчання, хвилина пам'яті за загиблими у цій жорстокій і кровавій війні, яку розв'язала Російська Федерація в нашій країні. Загарбники намагаються, але нічого в них не вийде. Україна була, є і буде Україною. Кожного ранку о дев'ятій годині хвилина пам'яті, а о дванадцятій включується гімн України. Всюди прапори, українські прапори, стрічки. Нас не зламати, навколішки не поставити і не залякати, незважаючи на атаки дронові, місто продовжує жити своїм життям і вірити, вірити в свою свободу, свою перемогу. В цьому році навесні в мене з'явилася унікальна можливість, як для себе, так і для вас порівняти деякі кроси видових природних дендробіумів. Зараз на ваших екранчиках ви бачите оцього чарівного дендробіума з дуже гарним квітковим ароматом. Це крос дендробіум афілум на дендробіум Nestor Big Red Lip. Да? Якщо порівнювати з картинкою, яку пропонує продавець, то дендробіум трохи світліший. Вірніш за все, серединка в нього набагато світліша. Але ми ж з вами знаємо, що постачальники орхідей використовують фотошоп для того, щоб нам прикрасити ту чи іншу рослину. Так от, якщо вона у вас є і ще не квітла, то квітне вона ось так. Все рівно, оця мохната губа – це губа від ем, Афілума. Так, губа от афілума, а форма квіточок а, у цього дендробіума, то це аносмум. Я для порівняння, в мене нещодавно квітнув дендробіум аносмум варігатний, і для порівняння я знімала, він вже квітнув, то для порівняння я знімала і порівнювала дві ці квіточки, я вставлю вам маленький фрагмент від відео. Дендробіум аносмум майже закінчив своє цвітіння, залишилось лише дві квіточки, і ті вже жухнуть. Але, як ви можете бачити, то губа в нього така, знаєте, як двохноздрьова, я її називаю такі дві, такі дві плямки в нього, і вона має форму трубочки. Для порівняння, як бачите, квіти майже схожі, аромати різні. А ось і сам батько, дендробіум Нестор. У мене дендробіум Нестор має варігатні листя. Як бачите, коли він цвіте, він потроху починає скидати листячка. Це нормальне явище для нього. І Нестор нещодавно розпустив свої квіти, вони ще дуже свіжі. І подивіться, які вони гарні. Аромат у них у всіх дуже чудовий. Такий квітковий, такий насичений. Ну от мені дуже подобаються такі дендробіуми, я їх обожнюю, особливо аносмуми, то це моя любов. Подивіться, яка горловина, які, які кольори насичені на губі. Отакий красунчик. Квіти у цих дендробіумів у всіх не мілкі, вони такі крупненькі, знаєте, десь сантиметрів шість. І я можу собі уявити, як, як вони всі розростуться, оці дендробіуми, наскільки це буде гарне і красиве явище, коли будуть звисати отакі плеті і вкриті квітами, то це водоспад. Водоспад отаких бусково-рожевих з кольором, з присутнім таким кольором фуксії, такого бордо, ну дуже-дуже гарно виглядають. Дендробіум Нестор – це крос, крос двох видових дендробіумів, дендробіум аносмум на дендробіум parishii.
Отака краса. Зараз покажу вам, поряд висить дендробіум parishii. Подивіться, вони майже схожі. Подивіться, майже схожі, але відмінність є. І відмінність, до речі, у ароматах також присутня. У кожного є така, знаєте, якась своя, своя родзинка, своя така якась нотка в ароматі. Ну, аромат зараз стоїть, навіть незважаючи на похмуру погоду, аромат на моїй лоджійці, а лоджійка маленька, то тут такий стійкий чарівний аромат. Ну, от мені дуже-дуже до вподоби. Подивіться, яка красунечка. Дендробіум parishii, яке в нього горло, бачите? І пелюстки такі ніжні-ніжні пелюстки, що сіпалії, що петалії. Вони такі ніжні, знаєте, як шовкові. Дуже гарно, дуже. От і на хвилиночку не шкодую про те, що майже однакові квіти, майже, і всі вони в мене є. Дуже полюбляю таке. Ну і як квітує дендробіум аносмум, він в мене, до речі, також варігатний, я вже вам показувала. Цей такий, такий ніжненький, такий ніжненький. І оця волохата губа, ну, чарівно, дуже чарівно виглядає. Єдине, знаєте, єдине шкода, що квітнуть вони недовго. От як сонечка нема, то квітнуть вони десь так, знаєте, чотири тижні. Ну, а як є сонечко, то два-три тижні і все. Можна було б, сказали б мені, перевісити їх десь у тінь, то ну, я, я не уявляю, як це зробити, бо плеті дуже длинні і місця, місця на, в моїй рукавичці, в моїй маленькій лоджії, ну, просто немає. Щоб їх міняти містами, в мене це аж ніяк не вийде. Отож і добре, що хоч зараз прохолодна погода і квіточки мої трохи довше протримаються. Бачите, отакий рожевий в мене сьогодні куточок. Цвіт кольору рожевий. І він справді рожевий, бо з кожним днем, кожен день наближає нашу з вами перемогу. Україна готується до головного наступу у цій війні.
І всі ми покладаємо надії, віримо в те, що побіжить русня із нашого дому, і ми забудемо, забудемо оце все, як страшний сон. Все буде Україна. Тримайтесь, любі мої, бережіть себе і бережіть Україну. Пока, до нових зустрічей!